Давайте одразу до новин, які з'явилися протягом останнього часу. Якщо ви не знали, то з оновленням до iOS 17.5 деякі користувачі заявили, що фотографії, які вони вже давним-давно видалили, в них знову з'явилися в галереї. І навіть один з користувачів Reddit повідомив, що фотографії, які він давно видалив на iPad і продав даний пристрій своєму другу, такі фотографії відновилися уже при використанні даного iPad іншою особою. Розумію, що це може звучати як вигадка, і навіть сама Apple стверджує, що це неможливо, бо всі файли та контент назавжди видаляються після повного стирання даних з пристрою. Але оскільки доволі швидко вийшло оновлення до версії iOS 17.5.1 і в описі було вказано, що дане оновлення виправляє якраз дану помилку, то це виглядає дуже дивно, оскільки сама Apple заявила, що це неможливо, але в той же час випустила виправлення для ситуації, яка неможлива. Це якийсь парадокс. А ситуація точно неприємна, особливо якщо кожен з вас згадає пристрої, які було вами продано, і що в момент виходу оновлення ще iOS 17.5 якісь ваші фото, які давно були видалені, могли з'явитися в галереї інших користувачів. Цікаво, чи хтось з вас зіштовхнувся з такою проблемою. Обов'язково дайте знати в коментарях. По чутках в новій iOS 18 Apple планує сильно прокачати Siri, додавши можливості більш просунутого штучного інтелекту. І так розумію, що компанія все ще в роздумах, хто саме буде постачальником цього ресурсу. А вибір стоїть між OpenAI, які мають власний ChatGPT, та Google, у яких є Gemini. Але про це ми дізнаємося вже доволі скоро, з 10 по 14 червня на презентації від Apple WWDC 2024, про що ми будемо ділитися у відео та в телеграм-каналі, тому обов'язково не забудьте підписатись. А тим часом, поки Apple думає, кого вибрати, то OpenAI відкрили нові функції для безкоштовного використання ChatGPT, а саме моделювання і веб-відповіді, аналіз даних, створення діаграм, перегляд та завантаження файлів, пам'ять і кастомні GPT. Все це було доступно до цього моменту тільки платним користувачам ChatGPT Plus, Teams і Enterprise, а тепер безкоштовно і для всіх. Для аналізу даних і створення діаграм можна підключити дані з OneDrive і Google Drive до ChatGPT для прискорення загального процесу. Хоча все ще одна з переваг платної підписки – це відсутність лімітів на повідомлення, оскільки коли безкоштовні користувачі досягають ліміту повідомлень або розмов, використовуючи GPT-4o, вони автоматично повертаються до GPT 3.5. Тобто, використовуючи дані ліміти, ви можете покористуватися більш просунутішою версією і зрозуміти, чи є для вас сенс оформляти підписку. Тому круто! Якщо раптом у вас є Apple Watch і у вас з'явилися думки перетворити його на iPod, то за допомогою чохла TinyPod ви зможете це зробити. Тобто раніше були чохли, які перетворювали iPod на годинник, а тепер годинник Apple Watch можна буде перетворити на iPod. Вставляючи годинник в даний чохол, то кнопка стає повністю аналоговою, яка фізично повертає коліщатку годинника. І збоку чохол має ще дві додаткові кнопки, які також відповідають кнопкам на самому годиннику. І більше ніякого додаткового функціоналу, як от додатковий накопичувач, акумулятор чи інших функцій у нього немає. Тому в такий спосіб годинник дійсно можна буде використовувати в більшості саме для прослуховування музики, з можливістю підключення до них тільки бездротових навушників. Також в мережі з'явилися свіжі рендери майбутньої новинки і, можливо, однієї з кращих альтернатив серед розумних годинників для Android світу – це годинники від Samsung, а саме модель Galaxy Watch 7 Ultra, яка в порівнянні з попередньою моделлю має оновити дизайн, який має стати більш квадратним, а точніше, я би сказав, змішаним, де основний корпус більше квадратний, а екран все ще круглий. І також по чутках даний годинник від Samsung має отримати функцію моніторингу рівня цукру в крові. До речі, напишіть у коментах, які годинники вам подобаються більше – квадратні чи круглі. Якщо вам набридла велика кількість реклами, незрозумілої модерації контенту, токсичності та нескінченної гризні, це те, на що перетворилася більшість соціальних мереж, то Кен Стенлі, Джиммі Секретан і Блас Морос вирішили повернути золоті часи інтернету і створили нову соціальну мережу Maven, в якій немає механізмів змагання чи здобуття визнання, а є лише цікаві теми та їх обговорення. До речі, їх підтримали співзасновник Twitter Еван Вільямс та гендиректор OpenAI Сем Альтман. І Maven важко назвати традиційною соцмережею, бо у ній користувачі стежать за власними інтересами замість відстеження популярних акаунтів, і зацікавлення користувачів є головним критерієм того, як формується їх стрічка в Maven. Зате візуально, як тільки відкрив сайт, то він буде знайомий для користувачів Twitter. За бажанням можете ознайомитися з ним самостійно, відвідавши сайт або у вигляді застосунків, які доступні для iOS та Android. Але найосновніше питання – це чи витіснить молода мережа гігантів ринку. І про це ми зможемо дізнатися тільки через певний час. А у Китаї представлено смартфон Xreal Beam Pro без телефонних функцій. І це доволі цікаво, бо хто в 2024 році робить звичайні дзвінки, а не через ті ж месенджери у вигляді відео, голосових чи звичайних текстових повідомлень. І наскільки я зрозумів, даний гаджет в комплекті має додаткові окуляри, які працюють в якості виведення картинки, тобто як монітор, а картинка якраз буде братися з даного смартфону, який зможе здійснювати запуск 3D застосунків, ігор та серіалів на екранах окулярів, також здійснювати трансляцію зображення з камери смартфонів на окуляри. І його можна буде використовувати як пульт дистанційного керування для AR-застосунків. Тобто Xreal Beam Pro може стати затребуваним пристроєм серед любителів ігор і віртуального контенту. Вартість даного девайсу близько 7 тисяч гривень за версією 6/128, а модель з підтримкою 5G буде по вартості десь від 11 тисяч гривень.
Ціни переведені по курсу від юанів, оскільки наразі він доступний тільки у Китаї. Ну але згодом, можливо, з'явиться і на глобальному ринку. Також ходять чутки, що Apple розробляє тоншу версію iPhone. Здається, з кожною презентацією iPad ставали все тоншими, але я так розумію, що Apple вирішила взятися тепер і за iPhone. Але я особисто до кінця так і не зрозумів, це має бути окрема версія, чи ця інформація стосується нових моделей iPhone, які, скоріш за все, будуть випущені не раніше 2025 року, тобто iPhone 17 лінійки. І точно можу сказати, що зі сторони автономності це не дуже хороша новина, хоча сподіваюся, що Apple це розуміє, і якщо вирішила зробити пристрій тоншим, то це ніяк не має повпливати на автономність. Більшою, звичайно, вона може стати, але аж ніяк не зменшитися, бо в такому випадку зменшення товщини пристрою явно буде невиправданим рішенням. І ще одні цікаві чутки стосуються лінійки пристроїв MacBook, оскільки аж два інсайдери поділилися інформацією про те, що Apple працює над експериментальним MacBook, який буде складатися і мати гнучкий екран. Ноутбук матиме або 20,3, або 18,8 дюймовий екран, а в складеному стані такий MacBook буде за розміром аналогічний до 13-дюймового Air або до 14-дюймової прошки, а серцем стане свіженький чіп, який на момент виходу може бути M5. Основна мета, на якій зосереджена компанія, це створення екрану, на якому не буде помітна складка в місці згину. А це сильно піднімає вимоги до специфікації як самої матриці, так і шарнірного механізму. Тому кінцева вартість такого MacBook може зрівнятися з Apple Vision Pro, тобто від 3,5 тисяч доларів. Це якщо інженери не придумають інший спосіб заощадити на екрані. І вказується, що дебют такого MacBook з гнучким екраном заплановано на 2026 рік, який закладе основу нової категорії пристроїв Apple, який у складеному вигляді буде як звичайний ноутбук, а в розкладеному із підключеними аксесуарами як моноблок, типу того ж iMac. При цьому MacBook з можливістю складання не єдиний такий пристрій, над яким за чутками працює Apple. В цьому списку є ще iPhone і iPad, але вони перебувають на ще більш ранній стадії. І найближчими роками вони точно не вийдуть. Тобто першим у цій категорії все ж має бути пристрій з лінійки MacBook. Як завжди, ціла купа цікавого відбувається в світі. Яка новина сподобалася вам найбільше, дайте знати про неї в коментарях. Ну і з вас, як завжди, вподобайка, підписка, донат на ЗСУ. Ну а в кінці будуть інші не менш цікаві відео, тому зустрінемося там.